Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Ось і закінчилася мелодрама «Кохання та полум'я». Серіал, який подарував нам шалені та палкі емоції, напругу, гострі моменти та нестримне полум'я кохання, яке розгоралося на очах у нас з вами. І, як на мене, він виявився з цікавим сюжетом та дійсно класною акторською грою. І, що не менш важливо, про актуальні події сьогодення та на важливі теми. Тому не дивно, що «Кохання та полум'я» привернуло увагу такої кількості глядачів. Тим паче, враховуючи високі рейтинги серіалу, природно, що виникає питання про другий сезон. Варто зазначити, що на даний момент достовірної інформації щодо продовження серіалу поки немає. Проте, враховуючи той факт, що остання серія закінчилася неоднозначно, надія на другий сезон все ж є. Хоча і здавалося, що кінцівка серіалу є логічною і було поставлено всі крапки над «і». Адже справжнього зрадника і навідника ракет на пожежну частину було знайдено. Ним виявився Андрій, який вдало втерся в довіру і став свій серед своїх. І завдяки цьому через свої підлі та сепаратистські дії він забрав чимало людських життів, за що й поплатився в кінці серіалу та поніс справедливе покарання. Але ж людських життів не повернути. Що стосується головних героїв, то кохання перемогло, незважаючи на всі перешкоди. Тарас з Катею знайшли спільну мову, і тепер їхньому щастю і коханню ніщо не може перешкодити. Аліна з Філом, Поліна з Максимом теж разом ідуть до спільного майбутнього. Оля, здається, взялася за розум та перевелася до оперативно-кореляційного центру. І, здавалося б, все стало на свої місця, адже зло покаране і кожен знайшов себе та своє щастя. Проте режисери серіалу в кінці шістнадцятої серії вирішили зробити інтригу, адже ми побачили людину в пожежному костюмі, яка прямує до частини. Хто це буде? Невже спільник Андрія, який вирішить помститися за його смерть? Або ж новий член колективу, який підсилить команду? А може, це суперник Тараса, який вирішить завоювати серце Катерини? Відповідь на ці та інші питання ми зможемо побачити уже у другому сезоні. Від себе можу сказати, що я впевнена, що автори серіалу нас здивують і ми побачимо сюжет, на який зовсім не очікуємо, тому варто набратися терпіння і дочекатися продовження серіалу. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!